Сьогодні ми раді представити вам наш проєкт «Дерево платіжної безпеки», створений викладачами та майстрами нашого навчального закладу для підвищення вашої обізнаності у сфері фінансової грамотності та захисту від шахрайських дій. Як ви знаєте, сучасний світ усе більше залежить від цифрових технологій. Це відкриває нам не тільки нові можливості, але й підвищує ризики. Зокрема, шахраї вдосконалюють свої методи, тому питання платіжної безпеки стає надзвичайно актуальним. Наше дерево платіжної безпеки символізує структуру знань і порад, які допоможуть вам уникнути неприємних ситуацій. Отож, коріння дерева – це базові принципи. Ніколи не діліться своїми особистими даними та використовуйте лише перевірені ресурси. Стовбур символізує ключові загрози, які найчастіше зустрічаються у наш час. Гілки та листя – це практичні поради. Ми розробили цей проєкт, щоб ви не лише теоретично розуміли небезпеку, але й могли захистити себе та свої фінанси на практиці. Запрошуємо вас ознайомитися з нашим деревом та використати його поради у своєму повсякденному житті.
Використовуйте мобільні банківські додатки лише з офіційних магазинів.
Не зберігайте фото банківської карти в телефоні.
Слідкуйте за балансом на банківських картках та налаштовуйте сповіщення про транзакції.
Ніколи не повідомляйте пін-код своєї картки.
Встановіть антивірусне програмне забезпечення.
Не зберігайте пін-код разом з банківською картою.
Регулярно змінюйте паролі.
Зберігайте фінансову інформацію у надійному місці, захищеному паролем.
Пам'ятайте, кожен з нас несе відповідальність за свою безпеку, але разом, озброївшись знаннями, ми можемо створити найсильнішу систему захисту у світі. Дякую за увагу. Слава Україні!